У форматі благодійності, підтримки Збройних сил України, популяризації таланту та творчості з акцентом на народні традиції і, звісно, з елементами стриманої святкової атмосферності пройдуть різдвяно-новорічні дні у Могилів-Подільській громаді. План заходів відповідно розпорядження Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка опрацювали в ході засідання організаційного комітету з підготовки та проведення новорічно-різдвяних свят. Із переліку «Магія дива» та «Святий Миколай» неодмінно повинні завітати до тих, хто опинився в непростих життєвих обставинах та потребує допомоги. А відтак від міського голови буде вручено різдвяні подарунки дітям, сиротам, позбавленим батьківського піклування, дітям загиблих учасників АТО та із сімей військовослужбовців, які загинули під час війни Росії проти України, та тим, чиї батьки зникли безвісти. Новорічні солодощі отримають діти з інвалідністю та діти внутрішньо переміщених осіб. Також різноманітні акції та дійства передбачають свято для дітей з назвою «Дарунки Миколая», благодійний захід, щедрівки та колядки на підтримку захисників і захисниць України, тематичні експозиції, виставки творчих робіт дітей, фізкультурно-оздоровчі івенти, літературно-музичні вечори, майстер-класи з виготовлення різдвяних композицій. Всі заходи та події, які відбуватимуться в часі відзначення різдвяно-новорічного циклу, будуть попередньо анонсовані на інтернет-порталі в офіційних джерелах Могилів-Подільської міської ради.